Вітаю вас, друзі! Сьогодні 13 листопада, з вами Валерій Клочок, і хотів би вам розповісти дуже резонансну новину, яка стала відома ближче до вечора. Журналісти "Української правди" повідомляють, що в Міністерстві оборони будуть дуже серйозні кадрові зміни. Звільнять трьох командувачів, представників вищого військового керівництва Збройних сил України. Ну, журналісти десь довідалися про те, що міністр оборони Умєров готує подання про звільнення командувача медичних сил ЗСУ Тетяни Остащенко, командувача оперативно-стратегічного угруповання військ "Таврія" Олександра Тарнавського та командувача Об'єднаних сил Збройних сил України Сергія Наєва. Причини звільнення дуже розмиті. Ну, якщо стосується що Остащенко, то нібито говорить, що раніше були претензії від волонтерів та парамедиків, які займаються саме медичним забезпеченням сил оборони, до її роботи, до того, як вона несе службу, то, можливо, там знайдуть якусь підставу для її звільнення. Що стосується, до прикладу, звільнення Тарнавського, то журналісти не накопали ніякої інформації, ну і загалом негативу якогось про нього я особисто також не відслідковував, хоча за новинами слідкую дуже і дуже пильно. Що стосується Наєва. Наєв займається обороною, точніше організацією оборони на півночі. Нині, сьогодні він перебуває навіть у відрядженні у Північно-Атлантичному альянсі, зустрічається з вищим керівництвом НАТО, але говорять, що йому можуть нібито вручити підозру за оборону Херсона 2022 року. Мовляв, він там є фігурантом якихось кримінальних справ, які стосуються саме тих подій. "Українська правда" звернулася за коментарем про ці звільнення до Офісу президента України, аби там прокоментували, чи є такі подання, чи нема таких подань. В Офісі президента України прес-секретар Зеленського повідомив про те, що як будуть певні кадрові рішення, то ми вас про це повідомимо. Це, в принципі, логічно. Ну і загалом, все, що стосується зараз саме роботи Міністерства оборони, воно викликає інтерес у нас, тому що ми перебуваємо в не дуже простій ситуації, м'яко кажучи. Проти нас Росія продовжує конвенційну війну дуже потужно, і довкола постаті головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного, Міністерства оборони, президента України Зеленського зараз розгортається дуже багато політичних дискусій та спекуляцій. Я в цій частині вам хочу як приклад навести звільнення командувача Сил спеціальних операцій Віктора Хоренка, яке відбулося минулого тижня. Це також стало такою несподіванкою для всіх нас. І, як сказав сам Хоренко у коментарі "Українській же правді", що він дізнався про своє звільнення з засобів масової інформації. Його ніхто про це не інформував, він телефонував Залужному, аби запитати, чи було подання про його звільнення. Ну, нібито так подавали журналісти, політики різні.
Залужний йому сказав, що він нічого про це не знає. Ну і почали коментувати цю всю подію буквально другого і третього дня різні політичні та військові експерти, розповідати про те, що Умеров не мав права робити подання Зеленському про звільнення Хоренка, про що стало відомо пізніше, бо Умеров якраз і прокоментував, що він зробив таке подання. Теза наступна, мовляв, Умеров займається політикою, а Залужний займається військами. Він там призначає чи звільняє вище військове командування. Ну, друзі, це повна маячня, і якщо ви чуєте такий коментар, то я вам просто рекомендую не довіряти спікеру цьому, а рекомендувати йому і самому, якщо є така нагода, відкривати закон і читати закони, аби розуміти, хто які повноваження має право здійснювати в питаннях кадрової політики в Міністерстві оборони. Ну і ви добре знаєте, що міністр оборони, от у нас така теза є, він цивільний, це направду цивільний, який призначається на посаду Верховною Радою за поданням президента України. Але далі ми відкриваємо положення про Міністерство оборони, яке затверджено Кабінетом міністрів України, воно чинне, це можна знайти в відкритому доступі. Читаємо пункт 9, підпункт 12, там чорним по білому написано, що міністр оборони, а не головнокомандувач Валерій Залужний, вносить подання президентові України про призначення на посаду та звільнення з посади осіб Вищого командування Збройних сил України. Тобто в цій новині нема нічого політичного, це звичайний бюрократичний процес, який може і повинен здійснювати міністр оборони України Умеров. Що стосується, до прикладу, інформації минулого тижня про подання саме міністром оборони Умеровим про звільнення Залужного. Його поширив Ар'єв, депутат від Європейської солідарності, буквально через кілька годин він його спростував, сказав, що ні, це неправда, йому не те повідомили. Так от, якщо читати знову ж таки вже Конституцію України, то президент України дійсно призначає головнокомандувача Збройних сил України і може його звільнити. Але призначення він робить за поданням міністра оборони, а звільняє сам. Також треба просто перечитувати ці всі документи, аби знати оцю саме нормотворчу базу, яка, власне, і визначає, хто що і за що відповідає в цій країні. Звісно, це непросто. Саме користуючись оцією необізнаністю багатьох українців, які, ну, в принципі, нібито й не повинні цим займатися, політики часто беруть і, ну, підсувають не дуже приємну історію головнокомандувачу Збройних сил України, про яку розповідають, що вони дуже його люблять. Якщо ви дуже любите, то я просто от рекомендую, не шкодіть йому. От просто не чіпайте, нехай кожен займається своєю справою. Але, на жаль, звісно, я ідеалізую ситуацію. Навряд чи ми отримаємо картину, коли просто-напросто не будуть на таких темах спекулювати. Що стосується саме цієї сьогоднішньої нинішньої історії з кадровими питаннями, то, безумовно, будемо слідкувати за цими подіями. Я чітко, до прикладу, для себе розумію, що, ну, не завжди буде міністр пояснювати підлеглому причину звільнення. Він просто його звільнив. Може про це підлеглий дізнатися по факту. Такої практики багато, особливо що стосується саме і війська. Тому, щоб бути в курсі подій, друзі, підписуйтесь на мій канал. Ви можете також підписатися на мої соціальні мережі, посилання знайдете під цим відео. Коментуйте, що ви думаєте з приводу зараз взагалі історії з нібито, да, скандалом, як зараз роздувають, між Залужним та Зеленським, якого направді, як на мене, немає, бо це все придумано політиками, от на тлі таких навіть спекуляцій. Поширюйте відео друзям, не забудьте поставити на дзвіночок, щоб не пропустити останні відео, які виходять на цьому каналі. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!